142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 150.
387.
Правильно? 387.
Светлана Александровна.
Да. Записали? Так, составляем протокол.
Итак,
Сейчас она подсчитает, сюда скинет.
Так, я точно скажу.
И хай заполняет протокол сразу, да? Чи может кто-то будет что-то пересчитывать?
387.
Все правильно, да.
то есть в сумме получилось 387, то есть то количество бюллетеней, которых мы обнаружили в урне.
Составляем протокол.
Каждый член виборчої комісії може запропонувати перерахувати голоси. Спостерігачі, кандидати на посаду ректора можуть запропонувати перерахувати голоси.
У нас претензій нема, хіба мені добавити треба.
Ваші перерахувати.
Быстро, раз, два, три. Я ж тобі говорив, считай до трьох.
Ми так і надіялися.
Так, треба порахувати відсотки зараз, Світлана Олександровна.
Та відсотки давайте ми протокол заповнимо і підпишемо.
Давайте запечатаємо, а потім.
А там порахуємо відсотки вже.
Там просто оно сразу в этом пишется. Ну давайте.
Да?
А на що, якщо вони вже будуть запаковані?
Ви ж заповнили протокол?
Да,
Ну тоді все, давайте відсотки запишемо і давайте будемо підписувати, да і все.
Давайте сюда садитесь, Світлана
Голова комісії
Складіть, будь ласка,
Олександровна.
називає, рахує відсотки.
Свет, иди туда.
Ще раз.
Переходи туда за стол.
Сідайте, будь ласка, сюди, Світлана Олександровна.